Привіт всім, хто прагне змін. Сьогодні початок весни, а значить, ідеальний час, щоб маніфестувати свої бажання та будувати плани. Тож малюємо квантовий прорив. Малюю основний трикутник, це вектор руху, та обрамлюю його меншими, вони підсилюють його дію. Потім додаю фігури за вибором, до речі, в мене є відео про фігури, та обов'язково спіраль, бо вона саме символ трансформації. Далі ми з малим виводимо нашу енергію в простір, малюємо нейролінії і я згладжую всі кути. До речі, саме цей процес згладжування кутів для мене в нейрографіці наймедитативніший, я його обожнюю, бо я можу поринути в себе. Далі ми переходимо до не менш цікавого процесу, вносимо колір. Я сьогодні їх обирала інтуїтивно, тому одразу, коли побачила, що рука потягнулася до червоного, я зрозуміла, про що це мені каже. О, в мене є відео, можете теж перейти подивитися. І малюємо лінії поля. Вони сьогодні такі наші антени, вони посилюють наш намір, вони залучають союзників до нас. І я підсилила все фігурою фіксацію спіралю, тож підписуємо роботу і